Друзі, усіх вітаю в черговому випуску уроків, де ми розбираємо псалми. Сьогодні я би запропонував зосередити нашу увагу на двох псалмах, на 12 та 73. В іншому перекладі може бути 11 та 72. Залежно від перекладу, вони можуть номери відрізнятися, але зміст їхній буде той самий. В 12-му ми читаємо початок «Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного», а в 73-му «Бо правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих». Запрошую прямо зараз разом зі мною і прочитати ці псалми. Почнемо з 12-го. «Спаси мене, Господи, нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять». Ми бачимо ось таку лицемірність, на яку автор жаліється Господу, зокрема Давид. «Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорить: своїм язиком будемо сильні, уста наші при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, 7 раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. В цьому псалмі ми вже бачимо декілька дуже цікавих істин. По-перше, ми бачимо, що Господь ніби сам говорить, каже, через утиск убогих тепер я повстану. Тобто він робить дії певні по відношенню до безбожних, негативні дії через те, що вони утискають інших. Також ми читаємо цікавий момент, що Господь пильнуватиме свої слова. Можливо, я говорив про це раніше в попередніх випусках, але тут ми бачимо, що Господь каже, що Він докладатиме зусиль, щоб те, що Він говорить, справдилося. Це саме стосується і пророцтв, і інших речей, які ми читаємо в Біблії. Господь не просто сказав їх як-небудь, і хай воно собі так буде. Але Господь каже, я пильнуватиму свої слова. В 73-му псалмі ми бачимо подібну картину, в якій вже Асаф в якості автора псалму звертається до Бога і каже, що ось світ несправедливий, праведні вбогі, безбожні в цьому світі щасливі. І в цьому всьому ми читаємо, як він це все описує, як він це все розказує, але ми читаємо в 17-му тексті 73-го псалму дуже важливий для нас сьогоднішнього уроку, для нашого, таку істину. «Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив».
Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. І далі ми читаємо, що Асаф каже, що Господь зробить так, що безбожні будуть мати наслідки своїх діл, вони отримують по заслугам. І далі він каже, я ж завжди з тобою, ти держиш за мене правицю. Ми вже бачили цю істину в попередніх псалмах, в попередніх уроках ми її вже розглядали, що Господь завжди покладе все на свої місця в майбутньому. Можливо, не зараз, можливо, не за нашого життя. Хотілося б вже зараз це побачити, але Господь 100% в майбутньому це зробить, і якщо буде його милість, якщо це буде доречно, це буде і сьогодні. І як ми бачимо у всіх псалмах, багато з них вони містять такі прохання Бога про справедливість, про те, щоб Господь нарешті віддав по заслугам тим, хто цього заслуговує, як не дивно, безбожники отримали своє, а праведники нарешті могли славити Господа в мирі. Але цього не відбувається. І деколи ми можемо побачити таку важливу істину в своєму навіть житті, коли ми Господа просимо про щось правильне, про щось справедливе. Ось, Господи, ця людина мене образила, хай вона постраждає. Але чи буде це справді справедливим з точки зору Всевишнього Господа, який бачить усе? Ми особисто можемо думати, що правильно буде так і так. І нам немає жодних проблем в тому, щоб виразити це бажання в молитві Господу, як ми читаємо неодноразово в псалмах. Але завжди і завжди, кожного разу ми повинні віддавати все в руки Бога. Ми повинні довіряти Йому. Ми досліджували перед цим про те, що Він є царем Всесвіту. Ми досліджували про Його всеосяжність Господа. Взагалі, якщо читати Біблію, про Бога можна дізнатися дуже багато цікавих речей, зокрема і те, що Він бачить все, Він чує все, Він знає все, і лише Він знає, що буде по-справжньому справедливим. І для нас сьогодні, для людей, які, можливо, не до кінця розуміють Бога, в цьому і є суть віри, тому що ми маємо довіряти Йому, довіряти Йому, що, можливо, нам здається, Він робить щось не так, але в кінцевому результаті, у довгостроковій перспективі, з точки зору Всевишнього Бога, якому не байдуже наше особисте життя, ми про це також раніше говорили. І ми читали щойно, що Асаф приходить у храм і каже, що ой, аж поки я в храм не прийшов, я думав, що все погано в цьому світі. Сьогодні і нам варто прийти в храм, варто прийти до церкви, але не для того, щоб там виконати служіння або відсидіти служіння, прослухати проповідь, але щоб прийти до Господа і з довірою до Нього послухати, що Він нам скаже. А також ми розуміємо, що та святиня, в яку прийшов Асаф, це не просто була якась церква, це була скинія заповіту. Це був храм, який відображав в своїй структурі, в кожному елементі свого служіння Ісуса Христа. Того Ісуса Христа, який помер за мене, за тебе, за кожного з нас. І коли ми розуміємо, що Господь в своїй любові і в своїй справедливості зробив це за всіх людей, то, можливо, варто і переосмислити своє поняття справедливості. Тому що якщо він бачить все, розуміє все, знає все і не дає заплату безбожному, як написано, не віддає заслужене тому, хто робить зло, можливо, завдяки саме любові, яка в перспективі, можливо, змінить характер тієї людини, яка робить зло. Можливо, Господь знає, що в тої людини ще є шанс, а якщо вона вже зараз получить те, що заслужила, те, що робила сама, отримає для себе, можливо, вона загине назавжди. І я, звісно, розумію, що дуже складно, особисто мені дуже складно абстрагуватися від розуміння того, що відбувається в нашій країні, в контексті прощення, в контексті справедливості. Але погодьтеся, що Росія та солдати, які нападають на нашу країну, люди, які натискають кнопки, щоб летіли ракети, це не єдині наші вороги в житті. Деколи ми зі своїми ближніми, близькими нам людьми, родичами, сусідами, колегами, співмешканцями, але у кожного з нас у побуті, в нашому повсякденному житті також можуть бути вороги, і ми також можемо хотіти чогось поганого тим людям, хто нас образили. Але як написано в псалмах, на прикладі Давида, Асафа та інших авторів, як взагалі Біблія нас вчить, що потрібно довіряти суд Богові, довіряти висновки всього Богові, тому що лише Він є тим, хто бачить, знає все, і в тому числі знає, як може бути в майбутньому, щоб більше людей спаслося і менше людей загинуло. Тож, друзі, віддаваємо все в руки Божі, і нехай Господь буде для нас суддею.